Жорстоке вбивство сталося ось у цьому будинку. Олег тут поселився після виходу з в'язниці. Незабаром разом із ним почала жити Юлія. Непростий характер чоловіка, вочевидь, її не лякав, хоча сусіди регулярно бачили жінку із синцями та навіть пропонували написати заяву до поліції. Проте жінка навідріз відмовлялася і знову поверталася в домівку до свого ката.
Парочка жила у цьому будинку. Обоє не без гріха і свого часу вже відсиділи в тюрмі. Рідні віддали це помешкання Олегу, щоб він тримався подалі від людських очей та чергових проблем із законом.
Цей хлопчик живе тут після виходу із тюрми, де він отсидів за, за побиття, за драку. І у нього він жив неправильним життям, він зловживав алкоголем, наркотиками, був на обліку у наркодиспансері.
Після звільнення чоловік досить швидко примудрився знайти чергову біду на свою голову і вже місяць був під домашнім арештом.
За е, інкриміноване діяння, скоєне правопорушником, це хуліганство з застосуванням вогнепальної чи холодної зброї або предметів, спеціально заготовлених для нанесення тілесних ушкоджень.
Вочевидь, чолов'яга знудився без пригод, тож під час чергової сімейної вечері запитою не однією чаркою оковитої парочка посварилася. Сорокарічний Олег відлупцював свою кохану. Це сталося далеко не вперше. Із розмальованим обличчям жінку тут бачили регулярно.
Ну, в останнє время її коли не бачать, вона десь із синцем або щось з якимсь бланшем. Ну, я не знаю, як вони що так жили.
Та цього разу все зайшло занадто далеко. Чоловік, підігрітий алкоголем і задурманений агресією, задушив Юлію.
На місце прибула слідчо-оперативна група, а також медики, які обстежили тіло. Було видно, що на тілі є очевидні ознаки насильницької смерті, тому за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
І це вже четверте звинувачення для Олега. Його також підозрюють у побитті людини та зберігання наркотиків. Тому чоловіка негайно запроторили до слідчого ізолятора.
Він, кажуть, і стрельки робив, він там і, і наркоту варив, ну, ну такий. Не знаю, з якого часу це воно таке.
Тепер агресору світить солідний термін, та доки вироку немає, більшість місцевих бояться навіть говорити про неадекватного сусіда. Хоча давні знайомі кажуть, таким його зробила згубна звичка.
Виріс в інтелігентній сім'ї, але ж мав художній хист, малював дуже добре. Преморбід лічності хороший, але ж зловживання алкоголем і наркотиками спотворили людину.